Лише тимчасово в'яну. Спробуйте Пантін густе та міцне. Формула Пантін Провіт відновлює волосся, роблячи його помітно густішим і сильнішим. І моє волосся виглядає густим протягом усього дня. Пантін густе та міцне. Я люблю починати день з новим спреєм Пантін з вітаміном В7. Його формула захищає волосся без обтяження.
Смішно.
Стьопа, що ти таке робиш?
Спрей миттєво збільшує густоти волосся.
Це буде. Як тобі сказати?
Що це буде? Черепашка ніндзя? Чому?
Зараз заснімеш, закинеш нет. Не грязний дім?
Не, все нормально. Задихнешся.
Це замість гірмака від мотоцикла. Я так робив. Вдіваєш шльома і пішов.
Найті, можна фото з вами? Найті, Найті!
Ким це ти будеш?
Волосся моя найцінніша прикраса. Йому, як і квітам, потрібно зволоження, аби бути красивим. Новий Dove легкість зволоження особливий. Його ультралегкий комплекс аквасерум впливає на клітинний рівень вашого волосся для кращого зволоження. Без обтяження. Насолоджуйтеся легкістю красивого волосся. З новим Dove легкістю зволоження.
Я завжди захоплююсь людьми, які дійсно не байдужі до своєї справи.
Нормально?
І важливо, коли саме такі люди працюють разом з тобою. Не бути байдужим, навіть якщо ти просто вариш пиво. Для людей, як для себе. Андрій Мацола, перша приватна броварня.
Охуенно, да? Мне все заебись, попробуй доебись. <laughs> Зараз, чекай, чекай. Я зроблю. Не видно весь лиця повністю. Треба зробити ще не так такого. Так. Так, так. Щоб просвітів не було, поняв? Ти кажи, де поправити. Щоб вся голова повністю була замотана.
Это запуск ракеты в космос.
Знаю, що це. У нашому проєкті.